В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается.
Це просто, ну, е- залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку. Я не знаю е, реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять. Да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде.
Russia is at peak readiness to now complete a full-scale invasion of Ukraine, and that is likely to occur um, within the next twenty-four hours.
Russia, over weeks and months, have uh, built up significantly with uh, tens of thousands of combat troops, with heavy equipment, with artillery, with battle tanks uh, in and around Ukraine. And this military buildup uh, continues. So you don't
Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці.
Йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
The intelligence is very clear that there are sixty Russian battle groups, about sixty Russian battle groups on the borders of, of Ukraine. Uh, the plan for a lightning war that could take out Kiev is one that everybody uh, can see.
Але підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка.
Росія зробить серйозну помилку, якщо повторить чотирнадцятий рік і зайде на суверенну українську територію, брехливо стверджуючи, що її спровокували.
И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте.